Скоренько. У вас, ага, все знайшов? Знайшов, знайшов, все знайшовся. Все, знайшовся, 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 знайшовся. Ось він. Якого почитати вам? Якого?
Ти не мені, ти читай, читай.
Я знаю, я не буду читати тобі, це ти мене зараз критикувати почнеш. Зараз, зараз. Воно вантажиться повільно, тут поганий інтернет поганий у вас тут.
У нас ще, до речі, не було дуелі поетів.
Чому? Дуель поетів неможлива отут. От. Чому? Різні вагові категорії. Просто різні. Я абсолютно реально дивлюся на речі. Ну, уявіть собі, дилетанти з периферії і абсолютно відомий, майже класик. Шовкошин.
Ну, він, чесно кажучи, бреше. Це юне дарування вот такого європейського масштабу. Сиділо собі в Кіровограді, а потім приїхали путні люди, кажуть: "Саша, ну це ж не твій рівень. Ти наш, буржуїнський".
І вивели мене в люди. Але забрали в мене найприємніше, що в мене було. Я не просто сидів в Кіровограді, я ще й в носі колупався. Зараз не маю на те часу.
Продовжай, а я зараз прийду.
Так. Лілі, у вас отам в тій книжці, що ви, до речі, рекомендую вам, оце, скажімо так, як це правильно сказати, технічний редактор цієї книги. Це мама, яка виносила і цицькою вигодувала мою книгу. Це правда, ну що? Це, крім всього іншого, це прекрасна поетеса, прекрасний письменник. Я думаю, що крім того, що вона так може спокійно вийти і, повірте, абсолютно не гірше від класиків почитати вірші. Але до чого це я веду? Я абсолютно тільки заради неї отут стою і читаю вірш, який називається. Який так і називається, Лілю. Ви цього не вчули ще, але я його прочитаю, а потім почну читати те, що це. Я просто його згадаю, прочитаю без підказки. Дуже повільно завантажується. Ви це не пишіть, ви вже записували цього вірша, а я для Лілі прочитаю. Пам'ятай, я тут. Брехливі очі. Вірш називається «Алюзії». Тобто, ви розумієте, часом абсолютно сакраментальні речі, які для нас очевидними стають, ну, з якихось причин, можуть мати зовсім інше значення і з іншої точки зору мати зовсім інший вигляд. Давайте ми подивимося зараз на Дездемону очима Отелло. Ми ніколи не дивилися саме так. Нам вважалося, що Дездемона – це жертва, що це такий собі Яго, така падлюка, підставили святу жінку. А давайте ми подивимося очима Отелло. І прочитаємо, я, скажімо так, було декілька варіантів початку цього вірша, починалося навіть так. «Прескурві очі Дездемони». Але це не зовсім поетично, тому воно вийшло так. Брехливі чи зрадливі очі Дездемони. Зараз я прочитаю цього вірша, я пояснив Лілі, тому що вона мій редактор. Брехливі очі Дездемони, і мавр, і відчаю жабо. І дивна скрипка із Кремони ячить, волає про любов. І доль мінливе стоголосся в сакраментальній грі лекал. Так срібно вічність ллє на коси венеціанська хіть дзеркал. Так. Ну, мабуть, прочитаю генетику, яку я вчора так і не дочитав, тому що я її не пам'ятаю. Значить, ситуація дуже цікава. Ну, знаєте, коли товаришуєш з людиною, дружиш, і можна піти в розвідку, і будь-де. А потім з'ясується, що в розвідку, звичайно, піти можна, але в баню желательно не ходити, тому що людина неправильної орієнтації. Але фігурально виражаюся. Це ви ж не пишете, хоча то ще ви ж знаєте. То, ви розумієте, найстрашніше, мабуть, у житті це втрачати кохання і розчаровуватися в друзях. Розчарування в друзях – це теж школа, це гард для душі і, ну, десь, мабуть, досвід дуже великий. Але в той же час це гірко, тому що це ти нібито вважаєш, потім з'ясовуєш, що ти в чомусь помилився, це твої помилки. Ти помилився в людині. Найгірше помилятися в людині. В собі не так гірко помилятися, як помилятися в комусь, тому що це, ну, тебе обдурили в найкращих твоїх якихось бажаннях. Так вірш називається «Генетика». Генетика.
Генетика. Прадавні тотеми ще тут, в лабіринтах судин крізь душі зростають, мерячать в потугах на вічність, ховаються, нишкнуть, чекають, прийде Аладдин пустити на волю язицтва сакральну величність. І древньої сили, магічна, палка таїна осяє серця і народи з витягою духу, чи вселиться в душу лукавий, страшний сатана, щоб зерно людського в людині чавить на макуху. І бути царем, хоч би ями, якщо не гори. Їх мрія, мета, метафізика, марення, зваба з багатства генетики пала на їх прапори. Зелена, як твань, і давлюча, як заздрощі, жаба. Отож пришибейгли, їхньої муштри хода. Ятрає серця, витолочує дні споришелі, старе не пущать знов у долю чужу забреда, хоч тхне й недовго, як блазнів парфуми дешеві.
Дуже гарно, але чекає Анатолій Андрійович Зімаров, а йому вже Ні-ні-ні, я до нього додому зараз біжу, ми книжку йому підписаємо.
А де він? Отут? Лілічка, дай Боже здоров'я.
Ми через
А книжку я так і не підписав своєму редакторові, телефонному редактору. Дівчата, якби ви знали, як писалася ця книжка, вносилися корективи по телефону.
Це не найкращий варіант, до речі.
Я розумію.
Добре.
Але наступного разу, я коли вже буду жити, оце продам книжку, куплю квартиру в Києві і буду <laughs> тоді ходити до вас.
Я ще побачу, сподіваюся, я біжу.
Добре, добре, Лілічка. Все.
Дякуємо вам. Ви зробили насправді таке кожен.